Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати до 1750 доларів. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Sunflower вам безкоштовно подарує від 11 до 1750 доларів, які ви зможете відразу вивести. А для того, щоб забрати ці бонуси, вам необхідно перейти за моїм посиланням та зареєструватися. Нажимаємо на кнопку Start Trading, пишемо свій емейл, придумуємо пароль, після чого заходимо на свою пошту і переходимо по посиланню, яке нам відправив Sunflower. Після цього придумуємо пароль і нажимаємо на кнопку Change Password. Далі ми авторизуємо через свій емейл і пароль, який вказали при реєстрації, і нас перекидає на наш основний рахунок на біржі. Далі ми нажимаємо на ось такі три рисочки вгорі зліва, це меню, <clears throat> і нажимаємо на кнопку Setting. Тут в розділі KYC нам необхідно пройти верифікацію. Пройти верифікацію можна через ID-карту, загранпаспорт або ж водійське посвідчення. Вибираємо тип документу, загружаємо фото та робимо селфі обличчя. Після цього нажимаємо на кнопку Next і бачимо, що нас успішно верифіковано. Верифікація тут не обов'язкова, але я рекомендую вам все ж таки пройти верифікацію, щоб біржа бачила, що ви не робите мультиаккаунт, що у вас не декілька аккаунтів, а лише один, і гарантовано нарахувала вам кошти. Після того, як ми пройшли верифікацію, ми нажимаємо на кнопку Wallet і бачимо, що тут є перелік криптовалюти. Нас цікавить ось ця USDT BSC, тобто USDT BEP20. Нажимаємо на ось такі три крапочки і нажимаємо на кнопку Депозит. Копіюємо свою адресу і тут ми можемо закинути будь-яку суму. Рекомендую закидати як мінімум 15 доларів <coughs> на свій баланс, але все ж таки вигідніше закинути відразу 100 доларів або навіть 110 доларів для того, щоб вам додатково ще дали плюс 10 доларів, якщо ви війдете в перші 250 людей, які зроблять депозит, і ще плюс 10 доларів на ф'ючерси. Бачимо, що я от вчора робив депозит в розмірі 100, 121 долара. І ось мені на наступний день прийшов бонус у 10 доларів. Ці 10 доларів я також можу вивести разом зі своїм депозитом. Отже, після того, як ми закинули на баланс свої кошти, я ж закидав через біржу WhiteBit. Ось, будь ласка, USDT, вивід, BEP20 і сюди вставив адресу, яку я скопіював Sunflower. Після того, як нам прийшов наш депозит, ми нажимаємо на кнопку Трансфер.
<clears throat> І переводимо всі свої USDT із wallet рахунку на wallet USDT. Нажимаємо на кнопку Transfer, а тут на 100%. Після того, як ми перевели, ми нажимаємо на кнопку ОК, знову ж таки повертаємось в меню і нажимаємо на кнопку Market Overview. Тут ми вибираємо будь-яку торгову пару. Я ж вибрав TRX USDT. І тут нам потрібно відкрити будь-яку фьючерсну угоду і загалом зробити торговий оборот більше 5000 доларів. Тому ви можете, як я вже говорив, закидати і 15 доларів, якщо у вас недостатньо коштів, а можете закинути і 110 доларів і ще додатково отримати плюс 10 доларів на основний рахунок і плюс 10 доларів на фьючерси. Отже, після того, як ми зайшли в торгову пару, ми нажимаємо сюди на кнопку Add Margin. І тут ми виставляємо кредитне плече, з яким ми хочемо торгувати. І якщо у вас тут таке виб'є, значить, вам потрібно насамперед ще перевести кошти на маржинальний рахунок. Ось тут нажимаємо на 100% і знову ж таки жмемо на трансфер. І знову ж таки відкриваємо угоду, нажимаємо на 100% і Buy Market. Я торгував по маркету, оскільки так простіше. Але якщо ви хочете в турнірі набрати максимально хороші місця і заробити до 1750 доларів, то я ж все ж таки рекомендую вам торгувати на лімітці. Хоча і по маркету я набрав шосте місце і, в принципі, вже розраховую на додатковий плюс 100 доларів. Отже, нажимаємо на 100%, нажимаємо на кнопку Buy Market. І після того, як ми відразу відкрили угоду, ми її закриваємо. Нажимаємо на Sell TRX і на Sell Market, знову ж таки на 100% жмемо. І ось я відкрив щойно угоду і закрив угоду. Так як в мене було на балансі 120 USDT, а кредитне плече було 10, і я відкрив і закрив угоду, то я зробив в даному випадку оборот в 2000 доларів. А для того, щоб прийняти участь в даній акції, нам потрібно зробити оборот в 5000 доларів. Тому я все ж таки ще так три рази відкрив угоду і три рази закрив угоду. І таким чином зробив оборот більше 5000 доларів. Ось бачимо, що на сторінці Sunflower ви можете ознайомитись з місцями. Так, той, хто займе топ-1, отримає 1750 доларів, хто займе друге місце, отримає 1000 доларів, топ-3 отримає 500 доларів, місця з 4 по 10 отримають по 100 доларів, місця з 11 по 20 отримають по 50 доларів. Також 50 випадкових переможців ще отримають по 11 доларів. Також вам дадуть додаткові нагороди, а саме 10 доларів реальних за депозит більше 100 доларів і 10 доларів на ф'ючерси, 5 доларів за торгівлю з об'ємом більше 10 тисяч доларів і 10 доларів за досягнення об'єму більше 25 тисяч доларів. Ось бачимо, що тут Я детальніше описав цю новину, що якщо зробити депозит більше 100 доларів, то ми ще додатково отримаємо плюс 10 доларів. І ось бачимо, що я ось так відкрив і закрив ці угоди на фьючерсах і загалом зробив оборот в 6 тисяч доларів. І наразі я на шостому місці. А нагадаю, що бачимо, місця з 4 по 10 отримують по 100 доларів. Тобто в даному випадку я всього-навсього витратив якісь там 2 долари на комісії за те, що я відкрив і закрив ці торгові угоди, і вже претендую на 100 доларів. Всі нагороди нам виплатять після закінчення акції на протязі 7 днів. Так. Після того, як ми зробили необхідний торговий оборот, ми, в принципі, можемо вивести власні кошти. Для цього ми нажимаємо ось тут на кнопку Margin і переводимо всі свої гроші на wallet рахунок. Через мобільну версію сайту я щось не знайшов цю кнопку, тому я через ПК роблю. Після того, як ми перевели, ми заходимо на свій баланс, нажимаємо на трансфер і переводимо кошти на USDT BSC, ну, тобто на USDT BEP20. Після чого нажимаємо на кнопку "Вивід" і бачимо, що нас тут просить пройти двофакторну аутентифікацію. Проходимо верифікацію, тут просто ми робимо скріншот даного QR-коду, зберігаємо десь у себе в Телеграмі, відкриваємо, приміром, на ноутбуці і скануємо через мобільний телефон. І в додатку Google Аутентифікатор вам видасть 6 цифр. Ми ці 6 цифр тут пишемо і нажимаємо на кнопку Confirm. Далі зберігаємо ось цей от код, нажимаємо на кнопку Confirm, і на пошту нам приходить лист, щоб ми підтвердили двофакторну аутентифікацію. І після того, як ми підтвердили, ми можемо вже виводити власні кошти. Але після того, як ми встановили двофакторну аутентифікацію, ми зможемо вивести всі кошти лише через 3 дні. Вивід з даної біржі я вже давно перевірив. Цю біржу просуває відома нам всім компанія LoTrade, з якою ми тісно співпрацюємо, тому обов'язково всім користувачам, які приймали активну участь, виплатять тут грошову винагороду. Отже, я нагадую, що зробивши депозит більше 100 доларів і ввійшовши в перші 250 людей, ви гарантовано отримаєте плюс 10 доларів, які зможете відразу вивести. Також ви отримаєте плюс 10 доларів на ф'ючерси. Але можна робити також депозит і в розмірі від 15 доларів. Головне тут загалом зробити обсяг торгів на ф'ючерсах більше 5 тисяч доларів, щоб приймати участь і претендувати на додаткову винагороду від 11 доларів до 1750 доларів. Так, зайнявши призове місце в турнірі, ми можемо отримати 1750 доларів, якщо займемо перше місце. За друге ми отримаємо 1000 доларів, за третє 500, з 4 по 10 ми отримаємо по 100 доларів, і з 11 по 20 ми отримаємо 50 доларів.
Також, якщо ви навіть не займете ніяке призове місце, ви все рівно маєте можливість отримати безкоштовно плюс 11 доларів на свій рахунок, оскільки 50 випадкових переможців отримують по 11 доларів.